Три помилки, через які у вас не виходять рівні і чіткі лінії.
Перше, нерівномірно набираєте матеріал на пензлик. Якщо ви ось так будете набирати матеріал, він у вас весь залишиться вверху, а вже донизу у вас буде ось така тонесенька приривиста лінія.
Кладемо пензлик на палітру, прокручуємо, щоб весь ворс пропитався, і ось так стягуємо, забираємо залишки.
Ось так має виглядати ваш пензлик.
Друге, сильно задираєте пензлик, і тоді, коли ви починаєте стягувати, у вас дрожить рука, дрожить пензлик і виходить ось така нечітка приривиста лінія. 80% вашого ворсу має лежати на площі нігтика, а лише сам патрон бути в повітрі. Знайшли точку упору, поклали пензлик і чітким рухом стягнули вниз.
Третє – це нерівномірний натиск пензлика. Спочатку ви притиснулися, розпушили пензлик, далі припідняли його, потім знову щось там притиснулися і